Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Якщо ваші діти, так як і мої, полюбляють кекси Барні, то цей рецепт точно для вас. Ці кекси виходять неймовірні, вони навіть смачніші, ніж магазинні. Всередині їх, звичайно, є начинка, вони дуже смачні, готувати їх одне задоволення, це дуже легко та просто. З приготуванням цих неймовірних кексів справиться навіть дитина. Можна готувати їх разом з дітьми. Дивіться, яка начинка всередині, кекси вологі, неймовірно смачні, тож готуємо. Для початку в миску я вбиваю чотири яйця середнього розміру. Для приготування нам знадобиться міксер. За допомогою нього взбиваю яйця в легку піну. Коли яйця взбились, до них додаю цукор. Також додаю дрібку ваніліну. Звичайно, перелік всіх використаних інгредієнтів буде у описі до відео. Перемішую яйця з цукром до повного розчинення цукру та до однорідної маси. Коли вже маса взбилась до однорідності, вливаю сюди розтоплене вершкове масло та додаю три столових ложки сметани. В мене сметана сьогодні не густа, можна використовувати будь-якого відсотку жирності. Все рівно буде смачно. Ретельно перемішую масу, тепер беру борошно, до нього всипаю один пакетик розпушувачу, порціонно вводю борошно до яєчної маси і вимішую міксером. Продовжую вимішувати та додавати борошно, поки воно не скінчиться. Від готового тіста відділяю грам сто, до нього додаю одну чайну ложку какао та ретельно перемішую. І виходить ось таке шоколадне тісто. Воно нам необхідне буде для лапок. Тісто готове, беру форму для кексиків. Бажано, звичайно, щоб це була, були форми барніків. Якщо їх немає, то можна зробити і в звичайних круглих формах. Темне тісто переливаю у пакет або у кондитерський мішечок та малюю лапки. Заповнюю простір для лапок і вушок. Коли лапки готові, то заповнюю форму білим тістом. Форму заповнюю до половини, тому що ще необхідно буде додати начинку. Для начинки я використовую варене згущене молоко. По пів чайної ложки викладаю усередину кексу.
Трішки придавлюю до тіста, розподіляю начинку по всім майбутнім барнікам. І зверху заповнюю кожен кекс іще столовою ложкою білого тіста. Цим часом ставлю духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів і вже в гарячу духовку буду відправляти свої барніки. Випікаю їх впродовж двадцяти-двадцяти п'яти хвилин і краса готова. Дивіться, які вони неймовірні, дуже гарні, дуже смачні. Ваші діти точно будуть у захваті. Дякую вам за увагу!